Всім привіт! Сьогодні буде маленька розпаковочка. Купили сьогодні ми ананас.
Помело.
Помело таке взяли. Не знаю, яке буде, чи розове воно є і зелене. Побачимо, яке в нас.
І арахіс.
Арахіс взяли, горішки ось такі. Насіння гарбуза, це мій чоловік Андрій любить. Що там ще ми купили? Мандаринок, свята вже пройшли. І хочеться якихось фруктів уже. Мандаринки. І купили ось таких дві риночки для спецій. Побачимо, у мене є одні, але... Ой, не можна, поможи, ну, Максим, відкрий мені. Побачимо, як вони будуть у використанні. Ось таких дві риночки купили.
Вкусний арахіс.
Ну, така пластмаса. Максим арахіс роз'їдає. Що, поздороваюсь з вами ще ближче. Всім ще раз привіт. Сьогодні їздила до хрещениці, до Вікторії. Було в неї день народження, 14 років виповнилось. Я там додала одну фотографію у себе на сторінці у Facebook. Не знімала, тому що вже, як кажуть, дітки підросли, вони вже трошки стісняються, вже не так хочуть зніматися, тому і не знімала.
Да-да.
Правда, Максим? Ну, Максим ще мій так, він ще знімається, він ще любить це діло, да, Максим? А ми сьогодні...
Я не против. Главное, чтобы не дал есть.
<laughs> Максим. А ми сьогодні трошечки зайшли в магазин і купили фруктів. Така маленька у нас сьогодні розпаковочка. Давно вже не їла ананаса, купляла якось на салат, такий закритий, а це вирішили купити сьогодні. Не знаю, звісно, який він. Зараз будемо з вами пробувати, який попався. Буде такий маленький мукбанк і на ютубі. Максим, дай мені дощечку і ножик. Хочу попробувати в ананасі відрізати верхушку. Я бачила, що багато садять і він нормально собі приживається. Тому вибирали такого, щоб був з гарною такою, знаєте, серцевиною. Обично вона якась приморожена така, а ця така гарна доволі. Зараз попробуємо, відріжемо її. А, давайте скажу, що ціни. Є там, Максим, десь
Да. Держи.
ціни по чому? Давайте скажу. Може, вони приблизно, ми були в АТБ, вони, може, і приблизно однакові, але глянемо. Ананас ваговий у нас по 103,95 за кілограм. Вийшов мій ананас 116,84. Мандарини у нас по 59,95. Ну, в общем, 60 гривень.
Що там ще? Насіння 35, арахіс 56 у нас. Хочу глянути, що не бачу, де це цей органайзер. А, органайзер 52,90. В общем, 53 гривні одна така половинка. Оп. У мене там є таких дві штучки для приправ, але, ну, попробуємо ці. Ці у мене стають ось, мої стають ось так, я ставлю, трошки місця багато. Попробуємо, значить, ось ці. Вони ось так повинні ставати.
Бачиш?
Так що попробуємо, як вони стають. Ну що, будемо відрізати ананаса. Одріжемо його, побачимо. Так. Головне, щоб не був сильно приморожений, бо тоді він не прийметься. Все, відрізали. Ось така гарна, гляньте в нього частинка. І повністю ананас ось такий гарненький.
Хочеш ананас виростить?
Да, попробую посадити, Максим.
Угу.
Зараз попробую одну дольку одріжу. Буде розпаковка і зразу з мукбангом. Попробуємо, який ананасик. Ой, зараз все в мене попадає.
Що упало, то пропало.
Андрій попробував, і стають мої ячеєчки для приправ.
Ще придеться взяти таких три.
А там нема, напевно, кольору такого.
Ну, ще є один такий, білий візьмемо, якщо ж. Ну,
А білий не хочу, білий якось.
заберемо ще ту, що є.
Ну, боже, заберемо все.
Максим мій їсть арахіс. Вже цілу, цілу горстку арахісу наїв.
А я пішов паритися.
Ну йди.
Угу.
Андрій йде в баню, а я йду зараз відпочивати, буду сидіти в телефоні.
Ух, ё-моё, скільки пилюк.
Змонтую відео для вас і добавлю, постараюсь добавити на сторінку. Пробуємо ананасик.
Так.
Дуже вкусний ананас, на, пробуй. Тільки серединку достань. Угу. Ананас дуже смачний, сочний, дуже хороший. Ніде не примерз, нічого. Дуже-дуже вкусний. Ну все.
А мені.
А Максиму на. Ти вже арахіс поїв.
Угу. Попробуй.
А цю треба штучку буде. Оцю по колу відріжемо зараз і поставимо його в водичку.
Бачите, ми з вами зробили розпаковку, ще ананаса посадимо. Наскільки я бачила, повністю ось так обрізають і ставлять його у воду. Він пускає корінці. Головне, щоб ананас був свіжий, не припорчений. Ну, все. Так, зараз візьму чашечку, водички наберу. Так, зганяла в кімнату. Взяла одну таблеточку активованого вугілля. Ось звичайне вугілля активоване. Добавлю у водичку. Для того, щоб коли стоїть наш ананас, щоб вода не портилась, тому що зараз зима і вода дуже швидко змінює температуру, то охолоджується, то нагрівається і все. Ой! Нічого. Чуть-чуть у нас получився маленький потоп. Все, ось, бачите, поставила макушку в водичку. І будемо з вами слідкувати, чи проросте наш ананас. Зазвичай кажуть, що десь треба неділю, півтори неділі. Ну, зараз зима, то я не знаю, наскільки температура йому добра для проростання. Будемо з вами слідкувати і дивитися, чи проросте наш ананас. Тому все, відставляю. Я тут трошки поналивала води. Так що ось такі у нас справи. Сьогодні у нас був насичений день. І побували в гостях, сходили за маленькими покупочками. От такі у нас справи. Ну що ж, буду дякувати всім за перегляди мого каналу, всім, хто підписався, хто підтримує, хто ставить лайки. Вам всім велике-велике спасибі. Ну що ж, а на сьогодні буду прощатися. Всім пока-пока.